Далеко, далеко летять, летять лелеки, летять лелеки за синіми морями. Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з вами з'їмо ось таке печиво. Таке печиво називається Papagena. Papagena FINE BAKERIES. Нема перекладу, на жаль, не знаю. Prodotto di це на італійському, di pastero. Тут є на болгарському. Печиво от маслено тесто з пілнеш олешником крем. Ви щось з цього зрозуміли? Думаю, ні слова. Добре, тоді як буде, так буде, коротше. Хоч би вже на англійському, може хоч на англійському є. Не знаю, не знаю. Коротше, коротше, коротше. Погнали до заставки цього відео. Як є, так є. Прореагуємо це печиво. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Коротше, печиво Papagena FINE BAKERIES. Ось таке, коротше, печиво зі смаком лісових горіхів, горіхів, горіхів. Я своїми словами, так. Погнали. Погнали, гнали, гнали ми, let's go. Так, тому такі справульки, дружні. Ну, нічого страшного. Так. Десь приходиться своїми словами перекладати. Так. А ну, що це у нас тут? Ага, ось таке печиво. Думаю, воно буде більше. Добре. 9 печеньок. Так. Всередині лісові горіхи. Начинка якась там намальована. Давайте їсти, ласувати. Ні в року. Начинку добавили, молодці. Угу. Нічого, нормально.
Подобається. Так. Мені це печиво, дивіться, яка начинка розтягується, гоп. Думаю, 8 балів заслужила. Того, що 9 не ставлю, бо того, що вроді би трошечки на чорний шоколад змахує. Начинка, так. Ну, поки що 8, не знаю. Нема що в нас записано. Ну, на жаль, нема. А. Думаю, скільки поставити, чи все-таки 9, чи все-таки 8. Ну. Бо не є таке супер погане, знаєте. Їсти, коротше, можна.
Поділюся з вами. Вчора потратив на YouTube шорти. В більшості на YouTube шорти купив з Аврори. Того, що там на велике відео лише один продукт, здається, купив. Чи може два, не знаю. Коротше, потратив на YouTube Shorts один чи два 700 гривень учора. Вчора найбільше за останній час. Думаю, потім по монетизації собі викуплю. Ну, верну ці гроші, так. То, що один чи два тепер десь деколи збирає по 30 тисяч переглядів, 20 тисяч переглядів. Так що монетизація може наросте. І перегляди, ну, збільшуються. Гроші мені додаються, та, тому думаю, що я верну цих 700 гривень собі, так. Тому такі справи, так. Можна тако. Ще 4 печива. О, добре. Три. Так. О!
Коротше, можете спробувати собі оце печиво. Їсти, в принципі, можна. Так. Тому такі справи. Так, в принципі, непогане печиво. То, що начинка може бути трохи засолодкою, та ну нічого страшного. Буває. Так. Та-й-та-та-та-та-й-та-та. Ой, Papagena, Papagena. Чо Papagena? Чо не тато Гена? <laughs> Ну, чути лісовими горіхами. Ну, я поставлю все-таки 8. Ну, якось воно задуже. Коротше, на 8 балів. Їсти можна. Не вистачало до 9. Дуже таке засолодке, так. А. О, добре. А, можна було ще і так відкрити. Ну, нічого. Так. Ліпше так не робити. Кришуся, так. Я, здається, сказав, що це я в Аврорі купив. Це я не в Аврорі купив. Коротше, це не в Аврорі. Це в магазині звичайному.
О! Ну таке. То що колір тут інакший, тут якийсь такий світло-коричневий, а тут такий бліденький. Ну то завжди на пачці краще виглядає, в реальності таке собі. Коротше, ми доїли з вами цих 9 печив. Тут було печиво, так. Поставив 8 балів, тому такі ось справи. Рекомендувати чи не рекомендувати, я вже казав, що можете собі спробувати. Один разочок можете спробувати, так. Хочете, купуєте ще. Я думаю, з чаєм чи з кавою буде смачніше. Просто я їв без кави та чай, та не дуже. Та, думаю, з кавою з чаєм буде набагато смачніше, та. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Ось таке було печиво Papagena. Та. Ось таке печенько було. Добре. Всім bye-bye-bye-bye. Ну, коротше, пока.